Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою. Та хто прилітає? Я і тут чужий, одинокий, і на Україні, я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься. Я там одинокий, одинокий, а україна, а степи широкі. Там повіє буйнесінький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синіє море, виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром, В степу розмовляють, полетів би. Послухав би, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми чужими.